Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 26 жовтня, ми на дачі, субота. У мене багато планів, тому що я отримала посилочки. Хочу їх всі сьогодні висадити, щоб рослинки мали час ще прижитися і вкорінитися. І кому цікаво, запрошую до перегляду. Зараз покажу і розповім, що ж за посилочки до мене приїхали. По моїй усмішці і по очам ви бачите, що я сказати, що я задоволена і здивована, це нічого не сказати, тому що, ну, я дійсно була дуже здивована і дуже задоволена. У нас все-таки в нашій країні, в Україні живуть дуже щедрі і дуже доброзичливі люди з відкритою душею, з щирим серцем і з дуже працьовитими руками. Не буду більше тягнути. Давайте, кому цікаво, покажу, що ж до мене таке приїхало. Забрали ми з почти посилочку. Вчора пані Наталя із каналу Наталкин садочок, Душі куточок написала мені в приватний в месенджер, в приватні повідомлення, що до мене їде посилочка. Я нещодавно їй відправляла пакуночок. А це, я так розумію, алаверди, як кажуть, <laughs> від їхнього столу до нашого столу. Ой, дуже гарно запаковано. Мені так цікаво, що там, тому що сама коробка дуже важка була на пошті. І я навіть не уявляю, що там може бути. Запакована в таку плівку з пухирцями. Вона і теплоізолююча, і бачу вже там, бачите, щось зелене і рожеве. Я вже здогадуюсь, що це. Боже, яка краса! Це ж та гвоздичка, яка росте в пані Наталі по бордюру. Як вона мені подобається. Пані Наталочко, ви вгадали з подарунком. Мені дуже подобається ця гвоздика. Я вже неодноразово купувала схожі, але ось вони зовсім не такі, як ваша. Ваша вся така збитенька, така гарненька, і я бачила, що вона у вас по декілька разів на сезон квітне. І тут ще щось ароматне. Відчуваю запах. Запах мені схожий на материнку або на чебрець. Не зовсім зрозуміла, що це. Ну, ми потім спишемось, я попитаю. Думаю, що це або чебрець, або материнка. Ось такий пакуночок, коробочка любові та турботи. Боже, яка гарна. І ще й квіточка цвіте, і ще є пуп'яночки на ній. Дуже гарна. О, пані Наталю, невже це ваша хурма? Боже, дякую, дякую, це так приємно, особливо в наш час.
У мене сльози на очі навертаються, гранати, Боже, пані Наталю, дякую. Я завжди дивлюсь ваші відео, от як ви вгадали? Завжди в мене є такі думки, от хоч би одненьку хурмичку спробувати на смак. Чи така вона, як в магазині. Гранати, подивіться, які вони красиві, блискучі. І я впевнена, що дуже смачні. Так, але ж це ще не все. У мене аж руки трусяться. Ой. Так, тут ще щось замотане, обережно, щоб нічого не зламати. Це рослинки також. Так, це я не знаю, що це. Golden Meadows. Не хочу розвертати, тому що на дачу ми їдемо тільки на вихідних, щоб там нічого не пересохло. Видно, що це щось цибулькове, мабуть. Не знаю. Листочки схожі на нарцис або на лілейничок. Я потім запитаю у пані Наталі, що це за рослинка. Golden Meadows назва. Так, тут ще два пакуночки. Ой, пані Наталю. Так, що це таке? Обережно. Бруня. А, бачу, бачу, бачу. Ось там видно маленьку брунечку. Пастелеганс. Боже, пані Наталочка, це півонія. Це така красива півонія. От як ви знали, я місяць тому підготувала місце для півоній. Але, ви знаєте, жодну півонію не замовила. Я абсолютно в них не розбираюсь. Дуже хочу якісь нові сучасні сорти, але ніяк не можу зробити вибір. І ось в моєму списку півоній, які мені подобаються, там є Паста Елеганс. Вона надзвичайно красива, рожева півонія. Боже, це таке щастя, така радість. Невже вона буде рости в мене в садочку? І навіть місце в мене для неї є. Ось там видно брунічка. Дякую. Це просто <laughs> як в казці, знаєте, про Попелюшку, коли фея хрещена. О, в мене немає слів, я така розчулена.
Так, бруні. Бачу, так, бачу, ось вони, бруньки. Квінбі. Квінбі – це також півонія. Я писала пані Наталі під одним із відео весняним. Це дуже гарна квітка. В неї такі пильники, вони просто величезні порівняно з іншими півоніями. І от коли пані Наталя на відео рукою трішки хитає цю квіточку, всі ці пильники, вони колишуться ніби море. І там просто повно бджіли, вони купаються в цьому пилку. У мене прямо такий яскравий образ цієї півонії стоїть в голові. Ну це дуже, дуже, дуже щедро, пані Наталю, ви така щедра душа, щедра людина. Ви мене неймовірно порадували. О, просто стільки емоцій, я навіть не знаю, що казати. Чесно, я не очікувала. Я здогадувалася, що може там буде хурма, тому що по вазі коробки було відчутно, що там щось важке. Я знаю, що у вас дуже рясно вродила хурма цього року. І чесно, я десь всередині, глибоко в душі хотіла, щоб ви поклали хоча б, ну, пару хурминок, просто на спробу, тому що ми вже декілька разів висаджували хурму у себе, але вона у нас постійно вимерзає, вона просто не перезимовує зиму, хоча й пишуть, що морозостійка до мінус 27-30, але все одно. І тут ви просто повну коробку цієї хурми наклали. Але я не очікувала на півонії, я не очікувала. Тим паче такі красивезні сорти. Фу, треба перевести дух. Дякую, дякую, пані Наталю. Дякую. Які у нас все-таки в Україні щедрі люди живуть, які доброзичливі. Це тільки в нас таке буває. І в наш час, коли все кожну ніч тут гримить, здригається і не знаєш, чи наступить завтра. І такі коробочки щастя, радості, любові, теплоти, вони просто неймовірно підіймають дух. Я тепер дуже чекатиму весну, дуже чекатиму, тому що в мене будуть рости на ділянці дві таких красуні і гвоздичка неймовірна. Єдине, що я боюсь, чи визимує вона у нас, бо у нас холодніше, це все-таки пані Наталя живе там тепліше, це Одеська область, але, ну, прикрию її чимось, буду намагатися все-таки, щоб вона перезимувала, тому що вона просто бомбезна, ця гвоздичка. Вона мені от ні на одну іншу не схожа. Я багато різних бачила, але ось таку я тільки у пані Наталі бачила гвоздику. Фу, дякую, дякую, пані Наталю. Розчулили, зворушили.
Надали надію, дали бажання все це спробувати. Хурмичка гарно доїхала, бачите, вона так запакована такими лагідними руками пані Наталі, щоб ніде нічого не зламалося, не прим'ялося. Боже, як її багато. Це ми її вже розпробуємо всі. І діти, і я. Дуже красива, ніде нічого не прим'ялося навіть. Пахне, пахне хурмою і сіном. Дякую, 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 дякую. Зараз ще покажу. У мене ще дві посилочки. Одна від моєї підписниці вже давно до мене приїхала, а другу я недавно отримала. Зараз все поступово розкажу. Хочу вам показати ще дві посилочки, які до мене прийшли. Ось ця верхня посилочка, це прийшла від моєї підписниці пані Маї. Вона вже дуже давно прийшла, ще в серпні місяці. В пані Маї дуже багато тюльпанів. Бачите, тут підписані, всі цибулинки підписані, всі по сортам окремо складені. Кожен сорт ось в окремому пакетику. А ті сорти, що пані Майя точно не знає, які будуть, вона мені навіть ось листа написала. Це <laughs> так зворушливо. Дякую, пані Маю. Зараз буду висаджувати або сьогодні, або завтра. Погода в нас хороша. Як бачите, сонечко сьогодні. Сьогодні 26 жовтня, і по прогнозам обіцяють, що буде ще теплий листопад, тому я тянула з посадкою і висадкою цибулькових. Ось, до речі, сижу. У мене шафран цього року дуже рясно розквітнув. Я вже половину врожаю зібрала, а це цей, що на цьому тижні квіточки порозквітали. Він у мене ось так, бачите, понад доріжкою. Так от, шафран минулі роки він раніше виходив з землі, а цього року він ось так пізно, аж в кінці жовтня, тільки вийшов. Тому я і вирішила, що можна з цибульковими ще притримати, оскільки шафран ось тільки-тільки почав цвісти. Всі я вам показувати не буду. Ось тут написано червоні великі ранні тюльпани. Пані Майя писала мені в коментарях, Під моїми весняними відео, що в неї дуже багато тюльпанів різних, махрових. І є ті сорти, які я вже не один раз собі купувала, але вони мені пересортом приходять. І пані Майя написала, що вона, коли ділитиме у серпні свої тюльпанчики, викопуватиме, то вона обов'язково поділиться зі мною, бо їй вже там їх просто нікуди садити і важко вже таку кількість висаджувати. Ось, бачите, пані Майя, ваші цибулинки всі в чудовому стані. Я їх тримала в цих коробочках, не розпаковувала, тому що дуже спекотно було. Поставила в сухе, темне, тепле місце, і вони потрошку собі підсихали. І ось тут взагалі, я дивлюся, великий пакунок, багато тюльпанчиків буде. Я якраз підготувала місця, тому що хотіла, щоб вони росли окремо, щоб потім знати, що це ваші тюльпани, щоб нічого не наплутати. Все чудово збереглося. Будемо висаджувати. Велике вам спасибі, пані Маю. У вас дуже щедра душа. Це так зворушливо для мене було. І зараз такі складні часи, що іноді нічого не хочеться робити, нічого не хочеться садити. Але тепер я з задоволенням чекатиму весну для того, щоб побачити тюльпанчики, які ви мені надіслали. Велике вам спасибі. Дякую, дякую від щирого серця. І друга посилочка. Це прийшла від Руслана Палюги. Дуже його в Фейсбуці всі вихваляли, що дуже в нього якісний посадковий матеріал. І я весною, ще до того, як мені пані Майя відправила тюльпани, зробила замовлення. І там умови обов'язково потрібно робити передплату, тому вже відмовитися не могла від замовлення. Але й подивилася потім по списку, що я замовила не такі тюльпани, як мені пані Майя вислала, тому що тут червоних і немає. Вийшло досить таке солідне в мене замовлення. Що я взяла собі? Я взяла собі тюльпани Yellow Baby, взяла собі іридодіктуми, дуже вони мені подобаються. Взяла собі крокуси Ось це Flower Record, це крокус темно-фіолетовий, Жанна Дарк — це крокус білий крупноцвітковий. І взяла ще додатково собі ботанічні тюльпани, які не потребують викопки. Вони такі невеличкі, низенькі на зріст. І дуже гарні сорта, які раніше вже купувала, але вони мені пересортом приходили. Ось вирішила ще раз їх собі купити і більше купувати не буду, тому що дійсно вже нема куди висаджувати. Це тюльпан Хілд, рожевий такий, бачите, із темною прожилкою. Саманта махровий, тет-а-тет махровий. І далі йдуть іридодіктуми, Аліда блакитний, Данфордай. Він жовтенький. Це я хочу підсадити їх поруч із своїми темно-фіолетовими. Мені здається, що так буде набагато красивіше. І далі тюльпан Yellow Crown. Два види мускарі ще додала. Навіть три: блакитний, білий і рожевий. В мене таких немає. Є тюльпанчики всі в основному в одній кольоровій гамі, ніжно-рожевих, рожевувато-жовтих відтінків. У мене таких немає. Хочу додати до саду, тому що, як ви бачили, весною у мене з пересорта виросли всі темно-фіолетові тюльпани, тому я вирішила розбавити композицію ось такими рожевувато-жовтими. Це тюльпан Charming Beauty, Happy Upstar, Design Impression і Salmon Impression. Так, кому цікаво ціни, ось я вам показую. Всі не буду озвучувати, є різні, є і по 50 гривень, є і по 110, але дорожче 110 немає. За 110 це ось цей рожевий мускарі. І за 110 тюльпан ботанічний тет-а-тет. І найдорожча тут ціна тюльпан ботанічний, махровий, такий піоновидний, Саманта. Тут в пачечці 10 штук і ціна на нього 120 гривень. Ось такі ціни. Так що буду висаджувати. Кошики ми вже взяли. Привезла, звичайно ж, я і квіточки, які мені пані Наталя прислала із каналу Наталкін садочок, душі куточок. Тут півонії, тут ось ця рослинка, я потім буду діставати її, то, можливо, зрозумію, що це. І також привезла кошики для цибулькових, <laughs> бачите, як багато замовила, тому що дійсно дуже багато тюльпанів буде. Так що зараз будемо працювати, вкопувати. Це досить багато часу займає, тому що потрібно викопати ямки відповідного діаметру, а потім вже висадити в них цибулини в ці кошики. Тому роботи з ґрунтом буде чималенько. Ми беремося до роботи. Дякую ще раз За посилочки. Дякую пані Маї, пані Наталі. Подивимося, чи не буде пересорту від Руслана Палюги. І ми беремося до роботи. А вам, глядачі і гості каналу, дякую. Розгорнула я коробочку від Руслана Палюги, чи Палюги. Бачите, в гарній якості цибулинки, і мені подобається, що тут є характеристики, бо вже забула з весни, що замовляла. Ось, наприклад, це тюльпан гібрид Дарвіна. А це ось, бачите, ботанічні тюльпани, і написано, що він пізній, 10 сантиметрів. І так на кожній коробочці, на кожній сіточці нарцис багатоквітковий. І мені тепер набагато легше згадати. Ось тут ірис сітчатий, бо зазвичай, коли я от у Флоріумі замовляла, вони цього не роблять. І тоді восени дуже важко зорієнтуватися, коли вже забув, що замовляв, потрібно лазити по сайтам і дивитися характеристики кожної рослини, знову це все повторювати роботу. І ось якість цибулинок. Цибулинки всі сухі, не було жодної гнилої, пошкодженої, є тільки ось такі, там, де позатиралася, де луска злізла, а так, в принципі, якість хороша. Ось тут також, бачите, міні, висота 20 сантиметрів. І мені тепер дуже легко зорієнтуватися. Я просто порозкладаю в корзиночки по одному сорту, порозставляю ці кошики по саду в тих місцях, де вони по зросту, по кольору будуть підходити, і все, і потім пройдуся і вкопаю. Мені не потрібно зараз сидіти і думати, що яким кольором, що якою висотою, де пізні, де ранні. Це дуже зручно, на мій погляд, дуже зручно. Все, порозкладала всі свої цибулькові в окремий кошик, окремий сорт. І від пані Маї ось тут тюльпанчики, вони всі окрема цибулинка в окремому пакуночку. І від Руслана. І вже навіть висадила рослинки. Я в першу чергу рослинки повисаджувала, тому що вони їхали аж із сонячного
півдня України.
Пані Наталочка написала. Розібралася я, що то був за корінчик. Це хоста. Оскільки там присутня в назві слово голд, я думаю, що вона буде з якимись жовтенькими смужечками або листочками. І висадила, в мене вже були готові місця, тому дуже швидко було півонії красуні. Ось я пересадила свою півонію. Вона схожа на Едуліс Суперба, але це не вона, в неї вищі набагато квітоноси, вона трошки пізніше цвіте, рожева. І буде в ряд з нею ось тут Паста Елеганс на такому гарному місці. І ось тут буде Queen Bee. І я йтиму по доріжці.
І буде дуже зручно насолоджуватися ароматами квітів і роздивлятися їх. Дуже гарно поділилася гвоздичка. Там був такий великий кущик, що він сам по собі розпався на 6 частинок. І я ось так уже оформила бордюрчик. Вона вічно зелена, і мені здається, що це буде дуже гарно. Головне, щоб вона прижилася. А також висадила ось там на сонечку кущик чебрецю. Вон він, бачите, він поки що маленький, але чебрець дуже швидко наростає. І вже наступна осінь там буде чималенький гарний кущик і також декоруватиме бордюрчик. Так що буде краса весною. І зараз буду вже розставляти кошики із тюльпанчиками. Швиденько покажу, як порозставляла для себе на згадку, потім, щоб не забутися. Ось так тут і тюльпани, і нарциси, і ботанічні тюльпани, мускарі, і рідодіктуми. Буде така ціла смужечка весною вздовж паркану із туї буде цвісти. Там по одній, по дві цибулинки, але вони з часом потім порозростаються. Я їх в кошики спеціально висаджую, щоб вони не загубилися. І ось тут біля півоній. Тут також тюльпани, нарциси, більш низькорослі сорти я висаджувала на передній план над доріжкою, те, що вищеньке позаду, щоб не заважало. І дивилася по кольорам, щоб гармонія була, ну, більш-менш. Потім, звичайно ж, можна буде легко пересадити з кошиком, якщо не подобається. Сюди хочу двох кольорів крокуси, білий і фіолетовий. Ранньою весною кущів ще немає, а крокуси будуть радувати. І ще частинку пересадила, ще не висадила, але буду висаджувати тюльпанчики від пані Маї. Ось тут понад лохиною у мене дуже широка смужка за хризантемами, там є ще шматок просто землі, не кислого ґрунту обмеженого під лохину, а наша звичайна ділянка. І тут дуже порожньо весною на цьому куточку, тому також сюди тюльпанчик розклала. Подивлюся, якщо не сподобається, як кольори і на зріст поєднуються, то потім з кошиком їх дуже легко можна буде пересунути на інше місце, поміняти місцями. І мені здається, що це буде гарно. Хотіла сюди на передній план ще висадити мускарі та крокуси, але я боюсь, що потім я ранньою весною буду розсаджувати хризантему, а вона, бачите, як розростається прямо під самий бордюр, і я буду рушити цибулинки, тому відмовилася від цієї ідеї.
І тепер вже остаточно дякую всім за увагу, бажаю всім всього самого-самого найкращого. Низько вклоняюся нашим захисникам та захисницям. Дякую їм за те, що вони зберігають наш сон, за те, що вони дозволяють нам милуватись нашими садочками і сподіватися на гарну весну. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.